Мої вітання! Сьогодні розглянемо факторіальне рівняння. Х факторіал дорівнює х куб мінус х. Треба розв'язати це рівняння на розширеній множині натуральних чисел. Нагадую, що розширена множина натуральних чисел починається з числа 0, потім числа, які використовуємо при лічбі. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі. І на цій множині треба розв'язати таке рівняння. У кого є бажання, можна поставити відео на паузу і попробувати розв'язати самостійно. А ми починаємо розв'язувати. Спочатку розпишемо х факторіал. Оскільки це розширена множина натуральних чисел, то для х факторіал отримуємо 1 помножити на 2, помножити на 3, помножити і так далі. Останні множники х-2 в дужках, х-1 в дужках і помножити на х, останнє число буде х. Тобто це добуток всіх натуральних чисел від одиниці і аж до х, до останнього числа. А з правої сторони винесемо х за дужки. В дужках отримуємо х квадрат мінус 1. Ось цей вираз. Одиниця помножити на 2, помножити на 3, помножити і так далі. І закінчується цей добуток множником х мінус 2. Можна записати у вигляді х мінус 2 факторіал. Тобто це добуток всіх натуральних чисел від одиниці до х мінус 2. Це х мінус 2 факторіал. Все решта переписуємо без зміни. Помножити на х мінус 1, помножити на х, дорівнює х, а в дужках х квадрат мінус 1, а одиницю розписуємо як 1 в квадраті. Для того, щоб в дужках отримати різницю квадратів. Далі розписуємо різницю квадратів в дужках. Ліву сторону записуємо без зміни. З правої сторони маємо х помножити на х мінус 1, помножити на х плюс 1. Різниця квадратів по формулі. Отримали отаке рівняння. Хочеться, звичайно, сказати, що це рівняння дорівнює нулю, коли х дорівнює нулю або коли х дорівнює одиниці. Але ні одиниця, ні нуль не є розв'язком цього рівняння.
Перевіримо це і доведемо. Підставляємо в задане рівняння, а ось воно це рівняння задане. Х факторіал дорівнює х куб мінус х. Підставляємо 0. Маємо 0 факторіал дорівнює 0 в кубі мінус 0. 0 факторіал – це одиниця. 0 в кубі – це 0 мінус 0 буде 0. Одиниця не дорівнює 0. Отже, х дорівнює 0 не є розв'язком заданого рівняння. Також перевіримо, чи х дорівнює 1 є розв'язок. Підставляємо в задане рівняння замість х одиницю. Маємо 1 факторіал дорівнює 1 куб мінус 1. 1 факторіал – це одиниця. 1 в кубі – це 1 мінус 1 буде 0. Знову одиниця не дорівнює 0. Отже, ні х дорівнює 0, ні х дорівнює одиниця не являються розв'язком заданого рівняння. Тому оце рівняння, останнє, яке ми отримали, можна поділити ліву і праву частину на х помножити х мінус 1. Тому що це не корінні рівняння. Отримуємо х мінус 2 факторіал зліва, х плюс 1 справа. Далі застосуємо метод підбору. Почнемо з найменшого числа 0, 1 ми вже перевірили, це не корені. Слідуюче число розширеної множини натуральних чисел – це 2. Х дорівнює 2. Підставляємо отримане рівняння. Ось воно наступне рівняння. Замість х двойку. Маємо 2 мінус 2 факторіал дорівнює 2 плюс 1. 2 мінус 2 факторіал – це 0 факторіал. А з правої сторони 3. 0 факторіал – це одиниця. Одиниця менше тройки. І аж ніяк не дорівнює 3. Отже, х дорівнює 2 не являється коренем даного рівняння. Наступне число розширеної множини натуральних чисел х дорівнює 3. Підставляємо 3 замість х. Ось це рівняння. Маємо 3 мінус 2 факторіал плюс 3 плюс 1. 3 мінус 2 – це одиниця. Маємо з лівої сторони 1 факторіал, а з правої 4. 1 факторіал – це 1. 1 менше 4 і аж ніяк не дорівнює 4. Отже, знову робимо висновок. Х дорівнює 3 не буде коренем заданого рівняння.
Наступне число розширеної множини натуральних чисел – це 4. Підставляємо 4 в задане рівняння. Маємо 4 мінус 2 факторіал, 4 плюс 1. З лівої сторони 2 факторіал, з правої сторони 5. 2 факторіал – це 2, тому що це 1 помножити на 2, і воно менше 5. І аж ніяк не дорівнює 5. Знову робимо висновок, що 4 також не є коренем заданого рівняння. Перевіряємо наступне число. Х дорівнює 5. 5 мінус 2 факторіал плюс 5 дорівнює 5 плюс 1. З лівої сторони 3 факторіал, з правої сторони 6. 3 факторіал – це 1 помножити на 2 помножити на 3, це буде 6. І з правої також 6. 6 дорівнює 6. Отже, один корінь рівняння ми знайшли. Х дорівнює 5 являється коренем заданого рівняння. Перевіряємо наступне число. Х дорівнює 6. Підставляємо отримане рівняння. 6 мінус 2 факторіал дорівнює 6 плюс 1. 6 мінус 2 факторіал – це 4 факторіал. З правої сторони 7. 4 факторіал – це 1 помножити на 2 помножити на 3 помножити на 4. 1 помножити на 2 – це 6. 1 помножити на 2 помножити на 3 – це 6. А 6 помножити на 4 – це 24. 24 вже тепер не менше, а більше 7. І аж ніяк не дорівнює 7. Отже, х дорівнює 6 не являється коренем рівняння. І оскільки ліва частина при всіх наступних значеннях х, яке належить розширеній множині натуральних чисел, буде завжди більша за праву сторону. Тому при х більше рівне 6 рівняння розв'язку мати не буде. Отже, відповідь: дане рівняння має тільки один корінь, х дорівнює 5. На цьому все. Таке, на перший погляд, складне рівняння розв'язане. Ми використовували метод підбору. Будьте здорові! До наступної зустрічі!